Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Нарешті розпочинаються теплі весняні вихідні. І давайте зараз детальніше розберемо, що нас очікує. Отже, на вихідних поступове зниження атмосферного тиску. Переважатиме погода без опадів, а температура повітря дещо підвищиться. У наступні три доби переважатиме погода без опадів. Лише завтра вдень місцями у західних, Житомирській та Вінницькій областях, а в неділю на південному сході країни невеликий короткочасний дощ, окремі грози. Починаючи з суботи – зниження атмосферного тиску, а вже на наступному тижні зміна синоптичної ситуації. Вітер переважатиме північно-східного напрямку, а потім змінить свій напрям на південно-східний. Швидкість вітру становитиме три-десять метрів за секунду. Оскільки з'явиться південна складова, це означає, будуть надходити більш теплі повітряні маси. Отже, температура повітря підвищиться, яскраві кольори на карті означають, що у більшості регіонів в денні години вона перебуватиме в межах вісімнадцять-двадцять три градуси тепла, а вночі температура повітря шість-тринадцять градусів. На Закарпатті, Прикарпатті та у західних областях вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів. І лише у Карпатах вночі нуль п'ять градусів, вдень сім-дванадцять. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.